Відповідальність в своїх інтересах, і вони, звісно, будуть відповідати своїм родом, своїм чим завгодно, значить, але це їхня доля, це, ну, скажімо так, це їхнє майбутнє.
Вибір це їхній вибір.
Їхнє майбутнє, вони вибирають свій шлях самі. Ми не можемо, ви не можете вказати, я вам не можу нічого вказати, вам не можу нічого вказати, і ви мені так само не можете нічого вказати. Тому що у нас кожного свій шлях. Свій шлях. Ми маємо його самі пройти. Одне діло, коли ми стараємося вчитися для себе, просто хоча б для себе. Або не тільки, якщо вчитеся, то вже, звісно, не тільки для себе, а і для того, щоб хтось, той, що біля вас, ближній, теж щось там навчався або зміг навчитися. Ну, але сьогодні я хотів би поговорити трошки про інше. Всі ми отримуємо відповіді зі всяких оцих от піратських установ. Значить, <laughs> ну, кстати, до речі, хороший момент сьогодні сказати пару слов в сторону наших піратів, тому що у них сьогодні річниця. Яке на сьогодні число? 7, да? 7.
Да.
Ну, сьогодні у них річниця, визначна дата, коли ці органи самі себе ліквідували. Значить, були ліквідовані всі міністерства внутрішніх, і не тільки внутрішніх справ, а всі, абсолютно, геть всі міністерства ліквідовані.
Вообще всі.
Значить, інститут президентства ліквідований, інститут Кабінету міністрів, ну, як органа якогось там, да, теж ліквідований. Інститут, значить, виборів президента України теж ліквідований.
А в якому році?
В минулому році, да, я оголошу, да, точно.
22-го. Рік. Сьогодні рівно рік.
Сьогодні рівно рік, коли цей їхній закон про дерадянізацію набрав законної сили, тобто вступив в силу рік назад. Цей закон був прийнятий, здається, 21 квітня 2022 року, а набрав чинності 7 травня 2022 року.
Тоді на яких
І це називається закон про дерадянізацію. І сьогодні, можна сказати, ми вдруге вже, ми минулого разу згадували тиждень тому, а сьогодні вдруге згадуємо про них, що вони самі себе ліквідували як органи, свої інститути як органи ліквідували. Тому, коли ми бачимо навіть на сьогоднішній день поліцейського, прокурора, суддю чи ще якого-небудь будь-якого чиновника, який вважає себе за якийсь там державним, а, кстати, і депутати теж, вони і депутатів теж ліквідували, значить, цим законом про дерадянізацію, бо саме всі закони, які були прийняті, вони були прийняті, значить, В основній своїй масі, як в моменти, коли ще вони могли називатися Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну, звісно, до того моменту, коли Кравчук прийняв закон, згідно якого, значить, визначив, що ми тепер замінимо слово УРСР на слово Україна. Да? От. І тому, коли тоді був створений законом Кабінет міністрів України, тобто Української РСР, замінивши слово, таким чином у нас з'явився Кабінет міністрів України. Значить, <clears throat> так от сьогодні якраз рівно рік, як у нас всі органи оці, які себе назвали органами, які кліпали нам тут, понімаєте, людям всім кліпали в Україні постанови всякі, да, злочинні про носіння масок, значить, про носіння, там, про вакцинацію, да, от втюхували тут нам всім, значить, по охороні здоров'я, дуже-дуже хвилювалися за наших людей тут здоров'ячко, понімаєте, да? А зараз продвигають оці всякі закони, там страшні блогери кричать, там страшні закони продвигають. Так от, весь їхній двіжняк оцей зараз, який вони продвигають, починаючи з 7 травня наступного року, він якраз підпадає під статтю 100 морського права, де обов'язком кожного, я повторю ще раз, це саме обов'язком кожного чоловіка і кожної жінки є сприяння знищенню піратства, де б воно не було і яким чином воно б не проявлялося. Любими доступними методами. Тобто це свого роду навіть даже чітко повністю співпадає з визначеннями Конституції України. Там, де йдеться в статті, по-моєму, 9, 18, там, де йдеться про принципи і норми міжнародного права. Ну, ратифіковані, я маю на увазі, на нашій території. Тобто набрали чинності за той час. Так от, <clears throat> такими принципами і нормами міжнародного права є морське право. Значить, воно там визначається по роках. Значить, що касаємо по роках, то це 80, по-моєму, другий рік, морське право 82-го року, стаття 100, а те ж, мабуть, 48-го року морське право, там від статті 15 до 23 треба дивитися. Тобто <clears throat> ми зараз вже рік, як живемо в середовищі, де нас оточують одні пірати. От одні пірати. У них нема ніякого всі міністерства ліквідовані. Значить, тобто, якщо поліція себе приписує до Міністерства внутрішніх справ, або Державна міграційна служба приписує себе до Міністерства внутрішніх справ, то згідно їхнього закону про дерадянізацію, вони самі себе ліквідували. Таким чином, ми живемо сьогодні в піратському просторі. От, якось отако.
Так можна, Віталій? Так вони правильно пишуть, депутати. Чому? Якщо влада є народ, правильно, то не можна народ критикувати. Вони ж за нас і І переживають, щоб нас, не дай Бог, не критикували ніхто.
Ні. Ні,
Переживають вони якраз не за нас.
А вони то при чому? Вони ніхто взагалі.
ні. Вони переживають в першу чергу, переживають, ну, не за нас. Вони в першу чергу переживають за свій бізнес, розумієте?
Да.
За свій бізнес.
Щоб він не наламав.
Бо ви подивіться, вони ж як зробили? Вони ж підв'язали кожну людину, так, під свій бізнес. От під свій бізнес, от, ну, дуже в широкому масштабі підв'язали. Ви ж пішли писати заяву в міграційну службу? Пішли?
Так.
Пішли. А щоб вам видали паспорт громадянина України? Пішли?
Ну так.
Пішли. Вам видали, згідно свідоцтва про народження, записаного прізвищем, ім'ям по батькові, з датою чи з числом про народження? З датою.
Датою.
Тобто, коли ми подивимося, у кого там є там свідоцтво про народження? І копію теж. От я вам зараз покажу, як воно виглядає.
Вони таким самим чином собі самоустранили і дали як будто руки розв'язали, але ми того народ не знаємо.
Правильно. Вони розв'язали руки собі, в першу чергу.
Народ то собі. І будто би народ, але народ цього не знає.
Вони замітають сліди.
Дивіться, от
Ну, передайте раз.
Ну собі, так. Да. Вони так відповідальності не несуть вже.
все, що касаємо поняття фізична особа, так, ви маєте чітко усвідомити, що це реально, ну, те саме, що і юридична особа. От, ну, те саме, абсолютно. Тільки, ну, вони, типу, як відділяють, ну, я думаю, таку, так як я собі це думаю, вони відділяють поняття, що саме якщо кажуть про фізичну, що ви фізична особа, то вони мають на увазі якби того, ну, когось із чоловіків і жінок, які по своїй несвідомості натягнули от той костюмчик на себе, да, от тієї фізичної особи через паспорт громадянина України, наприклад, да, або ID-карточку всю. Або насправді це все, ну, одне й те саме, що юридична, що фізична особа майже одинаково. Для їхнього бізнесу це одне і те саме. Люба юридична особа має свою назву, так ведь? Назва, та не ім'я, назву, да? От. Люба юридична особа має дату, коли вона вперше з'явилася, так ведь, да? Люба юридична особа має, значить, оскільки вона покликана бути частиною якогось бізнесу їхнього, має бути зареєстрована як платник податків. Правильно? Правильно. Тепер давайте подивимося, а як це виглядає, наприклад, у фізичних осіб. Чим відрізняється юридична і фізична особа от в тому самому їхньому для бізнеса просторі? Можна говорити, ну, звісно, якщо юридично виставляти, ну, обговорювати це, то воно виглядає якби, що фізична особа це трошечки інше, ніж юридична особа. Але коли ми говоримо про бізнес, то це одне і те саме. Юридична особа і фізична особа це одне і те саме.
Чому? Тому що якщо ми дивимося на свідоцтво про народження, ось воно, свідоцтво про народження, значить, ми бачимо в цьому свідоцтві про народження, добре, зараз. Ми в цьому свідоцтві про народження бачимо перше, що свідоцтво заповнено, значить, транскрибованими літерами. Назва документу мається на увазі, значить, вже можна сказати, що воно має відношення до векселя. Це вже вексель. Виданий, ну, бланк цей, звісно, виданий УРСР або СССР, без різниці, значить, але це їхній документ, і все, що тут зазначено на їхньому документі і проведено як реєстрацію в їхньому документі, це все їхнє. Ну, не повністю. От в чому суть та, що не повністю, все це їхнє. <clears throat> Якщо ми розберемо це свідоцтво про народження, то воно записане по правилах правопису. От я так, дивіться, бачите? Воно записане по правилах українського правопису. Ну, у кого там дякую. Ну. Значить, записано заглавної літери, да? От, великої заглавної літери, чи це український, чи це російський правопис, але воно записано правильно, розумієте, да? У відповідності з правилами правопису. Далі ми бачимо, значить, що значить, громадянин, який тут зазначений, народився 20 там, такого-то числа, такого-то року, такого-то місяця. Але внизу малесенькими літерами прописано, що це число. Зверніть увагу, що це число, це не дата. А нижче зазначається реєстраційний номер в реєстрі в ЗАГСа, що такий запис зроблений, опять же, такого-то числа, під таким-то номером. А от уже на другій сторінці, ось тут, де йдеться про того, хто видав цей документ, ось тут, да, ось тут на другій сторінці, внизу ось тут, якщо ми прочитаємо, що там написано малесенькими літерами, то там написано дата. Тобто це суб'єкт права, який видав ось цей документ, який називається свідоцтво за часів СССР, він несе повну матеріальну і фінансову відповідальність перед вами через пакт про міжнародні політичні права. От що тут саме цікаве в цьому ділі. Тобто є зв'язок між свідоцтвом і пактом про міжнародні політичні права, прям таки, ну, відвертий і прямий. Бо якщо ми подивимося Тоже ж йдеться про громадянина, замітьте, да? От скорочено там, можна сказати, що це груз, але коли ми говоримо, про свідоцтво про те, що в пакті прописується, значить, право про народження за правом, за правом народження, так, коли ми говоримо, де це прописується, так от це прописується в пакті про міжнародні політичні права. От там є стаття, по-моєму, 24, яка чітко визначає, що кожна дитина підлягає реєстрації. Це, по-моєму, там 24 частина перша. Кожна дитина підлягає, має мати ім'я, і кожна дитина має право на громадянство за правом народження. Це все в 24 статті Пакту про міжнародні політичні права. Можливо, я так, ну, не процитував повністю, але своїми словами воно виглядає саме так. Саме звідти, за ось таким свідоцтвом про народження, у кожного з нас,
Угу. Нема.
у кожного з нас є якесь там громадянство, якого ми не приймали.